Повів мене до церкви тато у світле великоднє свято. Він нахилився мені до вуха і сказав: ти добре слухай, щоб слово Боже в твоїм серці цвіло, як квітка на стебельці. Ти ж народився у вірі давній, хрестився в церкві православній. І я стояв і пильно слухав, що благодать Святого Духа засіяне у рідне слово сіяла в думах барвінково, аби в роки важкі, похмурі, коли я буду у зажурі, душа не лізла у окови чужих богів, чужої мови. Та й з високого амвона не падали слова, як грона, не линула немова нова, священна українська мова, така, як Матір Божа в храмі, всевладна пані над серцями, і мудрості широке море, бурхливе, ніжне, неозоре. Там замість золотого слова у груди сипалась полова чужих словес незрозумілих і від пихи аж потемнілих. Вони нещирі й холодні, немов пливли із преісподні. З очей ікон святих одразу скотилася сльоза образи. І я спитав, чому це, тату, у гойне великоднє свято пан отець править службу Божу, а я збагнути слів не можу. Чи сила Господа звеліла, щоб наша мова заніміла у нашім прадідівськім храмі, що вже віки стоїть між нами? Мій тато більше не молився, він спалахнув і розгнівився, і серед людей словами сіяв. Цей піп не наш, його привіяв ворожий вітер, аби пилом туманних слів, як дим кадила, зміцнити рабські вариги і в пеклі мовної хуртиги. Він знає добре по-вкраїнськи, та мовить тільки по-чужинськи, бо в кожнім чужинецькім слові є вирок українській мові. Якщо її в нас не бути, то нас історія забуде. Прийшлюк назавжди стане паном над нашим лісом, нашим ланом.
Цю пісню співаю я тим, хто не любить українську мову і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила. Мова, українська мова, це моя основа.
І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова — це моя молитва, ніжна і гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Я скажу тобі, що люблю, ти промов мені, що кохаєш, збагатиш і розум, і душу свою, якщо вивчиш те, що не знаєш. Так тримається мова землі, і ніде їй звідси не діти. Якщо тут судило жити тобі, то вчися нею говорити. Мова, українська мова, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова — це моя молитва, ніжна і гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти. Крізь асфальт проростає трава, має нове насіння, так і мова наша буде жива через роки і покоління. Так і мова наша буде жива через роки і покоління.
Гей, люди, чом це наша мова, така шляхетна й гонорова, тремтіти має, наче сарна, як мчить за нею ціла псарня хортів, чом неукам забродам, капелюкам свого ж народу дозволено чинить розправу, душити мову величаву. Та ж українська дивомова похідний марш і колискова, і жайвір під травневим сонцем, щедрівка у батька під віконцем, гірських потоків дзюркотання, і соловейкове лущання, і шелест жита, і пшениці, в ній ритм дощу і громовиці. У нашій українській мові живе освічення в любові, і люта ненависть до ката, погорда і гнів до ренегата, поезія степів і моря, жага незвіданих просторів, державний гімн і спів молитви, і гук війни, і скрегіт битви. В ній доля наша в зло закута, і клич Дніпрового могуття, і духу нашого твердиня, краси скарбниця і святиня, що праця осяває і дозвілля у свята наші і весілля, сторожева несхитна вежа і єдність нашого безмежжя. У світі ми окрадені й бідні, а в церкві ранять нашу гідність і оскверняють нашу душу. Я нині всім сказати мушу, що нам не честь і нам не змога молитись до такого Бога, який не знає і не хоче знати, що славна українська мова – це наша люба рідна мати.